Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні поділюся з вами рецептом простої, швидкої, але дуже смачної закуски – маринованої редиски. Це ідеальний варіант для весняного столу. Вона хрумка, ароматна, з приємною кислинкою і легенькою гостринкою. Готується всього за кілька хвилин і вже через півгодини готова до вживання. Смак настільки яскравий, що ви точно захочете повторити цей рецепт ще не раз. Тож давайте готувати разом. Спершу підготувала редиску, у мене п'ятсот грам. Я її добре помила і обрізала хвостики з обох боків. Далі кожну редиску розрізаю навпіл, так вона краще промаринується і виглядатиме апетитно. Складаю її в чисту банку або лоток, щільно, але не притискаючи. Можна використовувати будь-яку зручну ємність із кришкою. Коли баночка заповнена, беру три зубчики часнику і пропускаю їх через прес прямо в банку. Можна також натерти часник на дрібній терці. Ефект буде той самий, ароматний. Додаю ще невеликий шматок гострого перцю. Нарізаю його дрібненько. Цей інгредієнт за бажанням, якщо любите пікантні закуски, вам сподобається. Додаю одну чайну ложку цукру, одну чайну ложку солі. Мені цього достатньо, але краще орієнтуватися на свій смак. Трішки меленого перцю, дві столові ложки яблучного оцету, він дає приємну кислинку. три столові ложки олії. Я беру соняшникову, але можна замінити на оливкову. Далі додаю кілька гілочок базиліку. Я його вирощувала сама, садила на розсаду, і зараз він гарно підріс. Подрібнюю кілька гілочок і додаю в банку. Аромат неймовірний. Якщо базиліку немає, можна використати кріп, петрушку або кінзу, але смак тоді буде зовсім інший, більш класичний. З базиліком виходить особливо свіжо і пряно. На завершення вливаю сорок мілілітрів води. Це буквально дві з половиною-три столові ложки, але цього достатньо, щоб редиска пустила сік і все добре перемішалося. Закриваю баночку кришкою і ретельно збовтую, щоб усі інгредієнти рівномірно розподілилися. Тепер залишаю редиску маринуватись на півгодини. Цього цілком вистачає, щоб редиска вібрала в себе аромат і смак маринаду, залишаючись при цьому хрусткою. Я не рекомендую залишати редиску на ніч. Вона тоді стає м'якою, втрачає хрумкість і вже не така апетитна. Краще готувати порцію на один раз, скільки з'їсте. Свіженька вона найсмачніша. І все, маринована редиска готова. Яскрава, ароматна, з легенькою кислинкою і приємною гостринкою. Ідеальна весняна закуска. Спробуйте приготувати, вам точно сподобається. Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, заходьте в телеграм, там кожного дня оновлення. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!